У Хмельницькому до Дня захисту дітей відбувся круглий стіл за ініціативи Хмельницької обласної ради у партнерстві з Офісом омбудсмана України, ЮНІСЕФ, урядом Канади та благодійною організацією «Карітас Спес Україна».
Коли ми відзначаємо Міжнародний день захисту дітей, для нас є також цінним мати слово і донести нашу думку, наш досвід. І найперше те, якими принципами, якими засобами ми користуємося для того, щоб допомогти цим дітям. Тому це є дуже важливо, що є сьогодні такий захід, і ми, як організація, можемо мати на ньому виступ.
Нині кожен маленький українець так чи інакше відчуває вплив військових дій з боку Росії.
Проведення подібних заходів, концентрація уваги на проблемах, пов'язаних з питаннями дітей в період повномасштабного вторгнення, мені здається, що це питання номер один в нашій державі. І рівень сьогодні і організації, і представництва на цьому круглому столі ну, найвищий, я вважаю.
Хмельниччина прийняла родини вимушених переселенців, діти з яких в тому числі навчаються у спеціалізованих соціальних закладах. Умови їхнього перебування моніторять представники омбудсмана.
В результаті виявлення грубих порушень в сфері захисту прав дітей було складено 10 актів реагування, це подання Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. І маємо позитивні результати, коли відреагували і ті рекомендації, і вимоги, які зазначені в поданні, були виконані, що має результатом поновлення прав дітей, зокрема вразливих категорій.
У спеціалізованому навчальному закладі Хмельницької обласної ради, де навчаються діти із порушенням зору, 333 дитини. Деякі з них на дистанційній формі навчання. Як розповів директор, у закладі проводять соціальний експеримент.
Ми робимо зараз експеримент, це український проходить на базі нашої школи, де ми приймаємо дітей з слабозорих і надаємо їм 2 тижні реабілітації. Вони у нас вчаться, отримують лікування, отримують поради від вчителів.
Благодійні проєкти, співпраця із міжнародними організаціями та активні обговорення – це дієві кроки у зміцненні захисту дитинства в Україні в умовах війни.
As UNICEF, we are incredibly keen to support the administration the Oblast Hromadas in this path of transformation that you're on towards better care for every child.
Як ЮНІСЕФ ми дуже зацікавлені в підтримці урядів різних форм і рівнів влади в тій роботі, яку ви вже робите. І як вже було сказано, насправді Хмельницька область – це єдина область, яка зробила такий великий ривок.
Again, there it was already mentioned that has shown the biggest growth in Ukraine when it comes to the number of patronage families from 2 to 36.
Ми почали з двох патронатних сімей, які були представлені в регіоні, і зараз ця кількість дорівнює 36.
That is incredible achievement of all of you.
Реінтеграція, безпека та ментальне здоров'я дітей – актуальні питання, які обговорили учасники круглого столу. Нині кожен маленький українець так чи інакше відчуває вплив військових дій з боку Росії.
Незахищені групи населення, а саме діти, потребують надмірної уваги додаткового піклування, захисту з боку кожного пересічного громадянина, зокрема в межах нашої держави.
Цифри щодо скаліченого дитинства вражають, а точну кількість депортованих ніхто не може підрахувати.
Росіяни станом на сьогодні офіційно вбили 664 українські дитини. Це тільки з початку повномасштабної агресії з 22-го року. І це тільки цифри з території, яка контролюється українським урядом. Насправді, скільки дітей було вбито на території, які зараз під тимчасову окупацію Російської Федерації, ніхто не знає.
Захист прав дітей у пріоритеті органів місцевого самоврядування задля їхнього безпечного зростання та гідного майбутнього.
Захист прав наших дітей, створення належних безпекових умов, в тому числі і під час здобування освіти для наших дітей, опіка в частині сприяння сімейних форм виховання, створення належних умов під час отримання і проходження реабілітації і надання необхідної допомоги опіки статусним дітям, які безпосередньо мають цілодобове проживання, в тому числі і на закладах обласного підпорядкування, сфери соціального захисту, охорони здоров'я і освіти. Це комплексні питання, які потребують додаткового обговорення, тому що наше спільне завдання – допомогти зробити життя дітей, їхнє дитинство щасливішим попри виклики сьогодення.
Скоординувавши зусилля усіх гілок влади, соціальних структур та громадських організацій, учасники круглого столу погодили актуальні напрацювання, адже кожна дитина має право на щасливі миті навіть у час війни.
Соціальну підтримку, допомогу.